Здобутки юних спортсменів. На тридцять сьомому чемпіонаті Європи з тхеквондо, що відбувся у Любліні, збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Вперше в історії наші спортсмени стали найкращими з цього виду спорту.
Це дуже знаковий результат, тому що під час війни він, ця перемога, ці перемоги, цей успіх, він є дуже важливий, тому що шістнадцять разів лунав гімн України. Ми на своєму фронті спортсмени, ми так само вкладаємо частку в нашу загальну перемогу. І тому я вважаю, що саме ці перемоги в цей важкий час для нашої держави є дуже важливими.
Загалом збірна України виборола шістнадцять золотих медалей. З них дві привезли додому прикарпатські спортсмени. Також виграли два срібла серед юніорів та дорослих. Серед них шістнадцятирічна срібна призерка Дар'я Томенчук, дворазові чемпіони Європи Денис Липовецький та Лідія Приймак.
Це був мій дебют в категорії серед юніорів, тож це було досить важко для мене, але я змогла дійти до фіналу, який був досить напружений, важкий і, на жаль, може, десь не допрацювала і трошки не вийшло, але я йшла до цього дуже довго, дуже важко, з тяжкою працею. Я провела чотири поєдинки, кожен з яких був дуже насичений. І в кожному я викладалася, ну, старалась викладатися на всі двісті відсотків.
Для мене цей чемпіонат був дуже важливий, тому що е, <clears throat> того року я переміг на чемпіонаті Європи, і для мене було е, підтвердити свій статус чемпіона. Я це зробив та став чемпіоном.
Я провела три поєдинки. Кожен поєдинок був важкий по-своєму, кожна суперниця була тяжка по-своєму, але це перемога не тільки моя. Я дякую своїм тренерам Соловей Катерині Геннадіївні та Соловію Олегу Ярославовичу. Вони весь цей шлях були зі мною. Ми разом долали всі перешкоди і разом дійшли до цієї перемоги.
У європейському чемпіонаті з тхеквондо брали участь близько тисячі учасників з понад тридцяти країн світу. Надалі призери готуються до Кубку світу, який відбудеться наприкінці жовтня в Аргентині. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.